Друзі, всім привіт! Розпочинаю новий влог. Біжу на манікюр. Така лінива, що не хочу сама робити. У мене все є вдома. І лампа є, і лаки є, все є. Але лінуюся сама собі робити, бо це набагато довше часу займає. Тому біжу, дівчинка з України робить нігті і зробить мені також. Тому біжу до неї додому. Вона сказала, що вдома їй буде зручніше, ніж я прийду до неї в салон. Покажу вам вже, включуся, що я зробила. Хочу щось таке ніжненьке зробити, не дуже, щоб кидалося в очі. Словом, бо нігті короткі, тим більш зараз осінь, хочеться щось такого спокійненького зробити. Звісно, у нас дощ знову. Сиро, мокро, сіро, але нічого. Біжимо собі настрій підіймати. Зробимо нігті. Яке гарне жовте дерево. Точніше, листя. Листя жовте, так гарно. Ще навіть зелене стільки багато, але з цими дощами воно обсипеться ще до того, як пожовкне. Мені недалеко йти. Так, друзі, покажу вам нігтики, вже зробила, вийшла від дівчинки. Дуже мені сподобалося, як дівчинка робить. Дуже красиво. Як будуть гарно носитися, то буду її клієнткою. Дуже швиденько, красиво, професійно. Готую на вечерю перчик смачненький, фарширований. Дуже захотілося мені перцю, тому нафарширувала швиденько. І буде у нас смачна вечеря така. Він вже тут собі кипить помаленьку під кришечкою. А ще поставила картоплю. Також запікатися шматочками. Бо Владік, наприклад, не любить перцю. Ми теж, напевно, поїмо картоплю, а перець, можливо, завтра буде на сніданок. Подивимося. Словом, поки що трошки звільнила себе від готовки.
I was wrong. The words I spoke. I've been saying many things that are hurtful. Your tear-shed eyes, your fragile mind.
Повернулася я тільки що з сіток. У нас знову похмуро, знову дощ, як завжди. Напевно, я вам буду це говорити, аж поки не випаде сніг, якщо він, звісно, буде цієї зими, бо дуже рідко є взагалі сніг тут. В принципі, як і всюди вже клімат змінився і не дуже сніг цей десь і можна вже побачити багато. Зробила собі каву. Захотілося мені зробити цей раз капучино.
Хочу попити. Приїхала, пообідала тільки що. Спина дуже болить. Розумію, що потрібно допомогти з цими сітками. І хочеться побільше допомогти, але моя спина каже мені, що ні. Не знаю я, що з тою спиною робити. День буває краще, день буває гірше. Щодня роблю всі вправи і все розтягуюся. Але якщо ось так постою довго на одному місці, ось як, наприклад, сітки роблю, то починає затискати і все. І вже починає пекти. Рухаюся, то більш-менш нормально. Потрібно постійно в русі бути. А вже якщо ось так довго на одному місці, то вже починає затискати, але нічого. Все буде добре. Зараз поп'ю кави. Трошки потім пройде часу, знову пороблю якісь розтяжки, напевне. І буду монтувати для вас відео. Взяла, друзі, новий порошок спробувати ось такий. Подивилася, що він йде гіпоалергенний. І взяла універсальний. Там був для кольорового, був для білого, і був ось такий універсальний. Хотіла подивитися, <clears throat> хто виробник. О, до речі, рік випуску. Я так розумію, компанія вісімдесят восьмий, прямо мій рік випуску. Ну все, це доля. Буду пробувати, як він взагалі. Чи сподобається мені, чи ні. Зараз пересиплю його. Ага, тут можна отвір зробити, але навіщо, якщо потрібно все одно його діставати там в пакеті він.
Dancing on my own tonight. No December.
Три кілограма мені сюди і п'ять поміщається, але тут лише три. Я заклала прання. Зараз засиплю порошок. Ага, я, напевне, ложечку засипала. А ні, вона зверху. Так, зараз включу. Тут у мене темне, я вже біле сьогодні попрала. І ще залишилося темне включити. На сорок градусів включаю.
At first I didn't think about it. At first I thought whatever, yeah. At first I thought I'd work around it. I'd work around it. But you turned out to be so different.
Yeah, you turned out to be nothing like them. I changed my mind and got behind.
Хочу вам показати, які знайшла нові мочі. Дивіться, з кавуном. Хочу спробувати. І взяла ще з малинкою два. Це в Жабці, бо я їх так в магазині не знаходила. Ще взяла сміттєві пакети, взяла сметану і грецький йогурт. Буду робити смачну дуже випічку. Попрала також килимок з кухні. Пам'ятаєте, я вам в минулому відео показувала такі килимки в магазині. Ось такі вони, як то, не знаю, пластикові, але дуже класні у використанні саме на кухні. Тому попрала його дуже класно, дуже швидко переться. Щіточкою ось такою його беру з милом і все. Ось він зараз стече до вечора, я його е, дістану, повішаю сюди на сушарку, і він висохне. До завтра буде вже чистенький килимок. У мене знову прання закинула наступне, це в мене там переться постійна білизна сина. Хочу ще свою поміняти. Друзі, пам'ятаєте, в минулому відео ми шукали крісло для Владіка, він дуже хотів собі геймерське. І е, їздили в Агату, шукали, і йому дуже одне крісло там сподобалося, але е, там, де ми його дивилися, я вам показувала, там, е, виходить, е, все з якимось дефектом. І е, в себе нічого, можна було би його купити, але мені не подобалося, що в ось цій частині, ось тут от, була дирочка маленька. І просто вона би пролізла би ще більше, там якесь щось вилізло, як пружина чи щось таке вилізло, і воно його проривало, і воно би вилізло ще більше. Не хотілося купувати його, а нове коштувало сімсот злотих. Наверху в них новий товар, є такий самий, як на низу, з якимись дефектами. Тому е, знайшла я в інтернеті йому дуже схоже, можна сказати, ідентичне крісло. Трошечки є, відрізняється ось тут по боках, а в принципі так дуже схоже на те, що він захотів, те, що йому дуже сподобалось. Тому прийде додому, не буду без нього діставати, він розстроїться. Тому прийде сам, буде все діставати. Тут навіть я бачу під шию такий, ось така фірма Health, Health Chair. Тому прийде, сам дістане, збере, і я вам покажу вже готовий результат. А в нас ранок, я буду зараз змінювати постільну білизну свою. І включила собі тут музику, щоб трошечки веселіше було на вулиці. Класна погода, настрій теж класний, бо чоловік знову сказав, що на один день заїде. Звісно, в мене одразу кращий настрій стає. Буду змінювати постільну білизну і йти щось готувати смачненьке.
I used to think the world of you, But somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore.
Будемо зараз з вами готувати дуже смачний десерт. Збиралася його вже, напевне, тижні два готувати і все ніяк не приготую. Це вже нарешті все дістала і буду готувати. Бо то апельсина немає, то сир закінчився. Тепер вже все купила і думаю, ні, треба вставати і готувати. Значить, у мене ось такий гарбуз, він, здається, як Хоккайдо називається. Ось він буде дуже класно підходити для цього десерту. Зараз я його очищу шкірку, і нам потрібно п'ятсот грамів вже очищеного гарбуза, запеченого в духовці. Так, показую, вже очистила гарбуз, ось так шкірку зняла всю і зважила тут п'ятсот грамів очищеного вже гарбуза. Відправляю в духовку, я скажу, при скільки градусів і скільки часу я випікала, щоб він став м'яким. У цьому рецепті, напевне, найскладніше це очистити і запекти гарбуза, бо все інше насправді ну, дуже легко і просто робиться. Нам потрібно зробити окремо дві маси, змішати блендером, збити все, спочатку одну масу сир, сиркову, а потім зробити і другу масу з гарбуза. Я в описі під відео обов'язково пропишу окремо інгредієнти для однієї і для другої маси, тобто все дуже просто. Змішали все блендером, ось як бачите, гарбуз у мене вже спікся, випікали його п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Взагалі дивіться по своїй духовці, для того, щоб ось так ножиком попробуйте, як він вже м'який, значить він вже готовий. Ну, ось так само я готую гарбузову масу, додала всі інгредієнти, просто блендером перебила. Обов'язковий інгредієнт, який потрібно сюди додати, це апельсин або лимон. Мені здається, що апельсин буде більше сюди все-таки пасувати. Тобто цедра апельсина, натираємо її на мілку тертку і додаємо ось цю масу, де з гарбузом. Дуже класно апельсин перебиває смак гарбуза, навіть можна й не здогадатися, що насправді зроблена ця випічка. Тому обов'язково спробуйте, і навіть дітям, якщо вони не люблять гарбуз, можна дати, і вони не здогадаються. Змащую свою форму у вигляді гарбуза вершковим маслом, можна, напевне, було і не змащувати, але я боялася, щоб він не пристав. І далі просто все по черзі викладаємо. Спочатку одну ложку викладаємо сиркової маси, далі зверху викладаємо гарбузової, ось так, як я все показую на відео, одну за одним, ось так, не треба якось особо так старатися.
Викладаємо до самого кінця і далі відправляємо у духовку на сорок п'ять хвилин, сорок п'ять п'ятдесят при ста вісімдесяти градусах. Запікаємо, ви дивіться по своїй духовці. Провірити, звісно, можна або шпажкою, або сірником, чи пиріг готовий. Друзі, ви тільки погляньте, яка краса. Так класно, що й у цій формі виходить. Я, до речі, чоловіку на роботу торт пекла, коли в нього день народження був, він завозив тортика пригощати. То теж робила в цій формі, був, тільки в мене був там брауні шоколадний. Такі сердечка прикольні, дуже класно ділити ось так порційно. Зараз покажу, як він всередині виглядає, сама подивлюсь, бо мені вже цікаво. Дивіться, як гарно. Правда, я така нетерплячка, він ще теплий, а я вже ріжу, бо ж не можу вже дочекатися, хочеться вже подивитися. То кінчик в мене тут трошечки відламався. Ось так він у розрізі виглядає, бачите? Гарненько. Дуже класна ідея. Шматочок вже відщипнула, спробувала, дуже смачно. Цей апельсин, цедра апельсина, просто супер сюди пасує. Можна, до речі, лимон. Ось. Тому обов'язково спробуйте приготувати, якщо ваші діти не люблять гарбуза, смаку гарбуза. Я вам скажу, що я, чесно кажучи, теж не дуже так в захваті від смаку гарбуза, але тут це просто супер. Апельсин, цедра апельсина повністю перебиває ось цей смак гарбуза. Дуже-дуже гарно і дуже смачно.
You were never out there alone. Do you think there's a chance this love to be real? I will let you take the wheel.
Хочу зараз перешити ось ці наволочки великі і думаю, як це його краще зробити. Я, напевно, все-таки ось ці хвильки відріжу і рівненько ось так зроблю. Але далі я не знаю, як це краще зробити, бо в мене немає замків, щоб вставити. А ось так на запах зробити, то тільки в однієї вийде ось цієї частини, бо якщо я так відріжу за шию, то якраз ось тут є запах. А ось ці треба щось придумати. Я, напевне, зроблю, я ж дві маю лише робити. Тому я зроблю з цієї одну і зроблю з цієї одну. А ось ці частинки залишаться, можливо, колись щось придумаю. Можливо, десь замки знайду і зроблю ще дві. А можливо, і ні. Подивлюся.
Все прошила я краї. Бачите, як я зробила? Це внутрішня сторона. Я спочатку прошила по лицьовій стороні, а потім ось це прошила вже по внутрішній стороні, і вийде, що ось тут не буде торочитися. Ось це зараз виверну на другу сторону і покажу, бачите, з іншої сторони, з лицьової, все теж сховано. І тут не буде нічого. Я думала ось ці краї теж обрізати, коли прошила ось це з двох сторін. А тепер думаю, може залишити хвилясті такі з двох сторін однакові. Ніби три сторони були б не, не дуже гарно, а ось якщо дві по боках, то в принципі нічого. Знизу рівний, зверху рівний, а ось тут буде по краях хвилясті.
I was looking out the door, always looking round for more. Didn't know it, had everything I needed. You tried to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started.
Трошки вони тут губляться, ці подушки, бо біле покривало. Але нічого, буду собі тут стояти, пасувати до покривала на ліжко. Ну а зараз буде трошки мотивації на домашні справи. Звісно, багато було прання в мене, ну і після цього, само собою, значить, буде багато прасування. Треба перепрасувати в більшості футболки і повісити їх у шафу на вішалки, щоб вони вже були готові до використання. Звісно, включаю собі на фоні блогерів улюблених, передивляюся їх. Так веселіше робота йде і швидше, звісно, тому завжди люблю так робити, бо прасувати не дуже люблю, а ось якщо щось дивлюся, то якось і все, робота проходить швидко, я і не помічаю, як воно все закінчується. Взагалі, саме прання я дуже люблю розкладати, складати його гарненько, воно вже на автоматі, можна сказати, складається все, кожна річ якось по-своєму. І дуже люблю її потім розкладати по місцях гарненько, коли вона вся складена, то це, в принципі, для мене така рутина приємна. А далі ще покажу вам, хочу попрасувати наволочку одну, розкажу пізніше, бо хочу її трошечки переробити.
I'm too shy to straighten up my bones and be a Man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Letting go too soon. Oh, I'd be stronger.
Думаю, зараз сісти і обрізати ось цю наволочку. Я спеціально її гарно попрасувала, щоб рівненько було. Бо, пам'ятаєте, це мені в розпаковках попалося, хто давніше дивиться. І вона дуже класної якості, ця постільна білизна. Але Владік побачив всі м'ячики і каже, ні, я не буду спати, я не буду нею користуватися. Навіть не відкриває її, я що, малявка. Але якось він щось лягав спати і щось він там собі на подушку вилив. Наволочку треба було змінити. Я кажу, піди візьми в шкафі. Він взяв, розпакував ось цей набір. Хоча там були наволочки до його подушки, але <laughs> він вирішив розпакувати цей набір. Дістав цю наволочку, хоча вона велика, вона вісімдесят на вісімдесят йде. І надів на подушку. А я мовчу, вже нічого не кажу, бо я тільки рада, щоб ще був один комплект. Бо підковдра повністю підходить. А ось наволочка вісімдесят на вісімдесят. Якість супер, бо це сто відсотків бавовни. Тому я зараз зроблю її ось по цьому краю. Ось так відріжу по довжині. Тут також відріжу і зроблю сімдесят на п'ятдесят або шістдесят на п'ятдесят, скоріш всього, бо подушка в нього шістдесят на п'ятдесят. Ось так відріжу і буде йому набір ще один. Оскільки він вже не пручається, то нехай буде ще один у нього для користування.
At first I didn't think about it. At first I thought whatever, yeah. At first I thought I'd work around it. I'd work around it. But you turned out to be so different.
Yeah, you turned out to be nothing like them. I changed my mind and got behind it. I got behind it.
Да, супер, звісно, коли є машинка під рукою. Все класно, швиденько зробила. І буде комплект. Ще один для користування. Дуже гарно. Все. Ну і повернувся Владік зі школи, складає своє крісло. Ось тут ділюся маленькими фрагментами самого процесу і покажу вам, звісно, результат. Крісло дуже сподобалося, дуже класна якість, навіть ще більше сподобалось, ніж ми бачили в Агаті. Ось така фірма крісла показую, це не реклама. І на цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!
We passed the reds, ignore the warnings. Ignore.